Дорогі брати та сестри, ми читаємо всі коментарі. Після прочитання відбувається молитва за кожного з вас, тож залишайте в коментарях будь-яку потребу, і Господь у своїй милості відповідатиме на кожну з них. Збережи вас Господь від усякого зла. Мій Ісусе Христе, Небесний Царю Великий, я простягаю до Тебе свої руки в молитві, в серці моєму вогонь запалений, Тебе благаю, Боже мій, погляд Твій на мене, благословення Твоє нехай прийде. Сильний Боже, як підійматися сонцем на ранку нового дня, нехай Твоя небесна сила розбудить життя в мені, дай моєму серцю відчути пульс Твоєї влади і силою своєю, Боже, оберігай мене від злих змій. Ти, Ісусе, як могутня гроза, розганяєш темряву, нехай Твоя сила відновить все, що вкрав ворог. Хай Твоя благодать, як дощ ласкавий, зрошує душу мою. Боже, Ти Спаситель, в доброті Твоїй віднайдися в житті моєму. Сповнені вірою слова мої летять до Тебе, як птахи в небеса, і нехай Твоя сила зрушить важкість обтяженої долі. Благословенний Ісусе, Боже великий, Тебе я виспіваю, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Мій любий Боже Отче, що в небесах, вклоняюсь перед Тобою в смиренній молитві своїй. Ти, як наймудріший Отець, чуєш душу мою, допоможи відчути чудеса Твого благословення в житті. Дозволь мені бачити чудеса небес у своєму житті і відчувати Твою благодать, як дощ ласкавий. Ти, що знаєш таємниці серця кожної душі, вислухай мої благання, як добрий Отець. Нехай в житті моїм розцвітають чудеса Твоєї милості, будь для мене світлом на шляху, що веде до Твоєї любові. Хай моя дорога буде наповнена чудесами небес, і Твоє благословення нехай осяє кожен мій крок. Вседержавний Боже, вічний і мудрий Отче, дякую Тобі за чудеса, які Ти проливаєш на нас. Хай в моєму серці завжди буде радість і вдячність за Твою незрівнянну любов і чудеса небесні. Господи Ісус Христос, Матінка Пресвята Богородиця і всі небесні сили, дякую вам за ваше милосердя до мене, рабі Божої, ім'я і членам моєї родини. Дякую за ваше благословення. Спасибі вам за те, що ви оберігає і рятуєте мене, рабу Божу, ім'я і членів моєї сім'ї від марного наклепу, від будь-якого лиха, від псування, від пристріту жіночого, чоловічого, від в'язниці, від злиднів, від марної смерті, від закляття, від прокляття, від наклепів, від змовин, від злих лихих людей, від чаклунів, від відунів, від баби простоволоски, від дівки самокрутки, від заздрісників і ненависників, від ворогів видимих і невидимих. Дякую вам за те, що ви допомогли мені, рабі Божої, ім'я і членам моєї сім'ї позбутися недуг, від ворогів, від злих чар і так далі. Дякую вам за те, що ви допомогли у праці, в навчанні, в бізнесі, в сімейних відносинах і так далі. Спасибі вам, що ви наповнили мій дім щастям, любов'ю, добробут, відтепер і до віку століть. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Якщо у вас виникне бажання стати частиною добрих справ перед Господом, карта Монобанку в описі до відео. Обов'язково вкажіть ваше ім'я, ми будемо благословляти вас у молитві клопотання. Бережи вас Господь!